Вітаю! Сьогодні п'ятниця, 30 грудня, і сьогодні у нас оновлення меблів. Як бачите, нам привезли дуже круті дивани, і крім того, ще у нас знижки, розпродаж меблів на всі свята. Акція діє до 20 січня. Почнемо з новинок. Наприклад, це італійський диван від фабрики Альберто Ньєрі. Дуже крута і модна модель. Диван величезний, широчезний і дуже круто і стильно виглядає. Натуральна теракотова шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задньою спинкою і бічними частинами. Він не є комбінований шкірзамінником. Каркас дерев'яний, міцний, дуже важкий. Подушки знімаються, наповнення всередині пух-перо. Диван не розкладний, але, як ви розумієте, завдяки широкому сидінню і пологим поручням на ньому комфортно не лише посидіти, але й полежати. Ціна такої моделі 600 євро, в гривнях це приблизно 25,5 тисяч. Позаду нього великий кутовий диван у натуральній бежевій шкірі. Італійський виробник Калія Італія, є лейбочка виробника з паспортом. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Стан дивану дуже хороший, спинки високі, прошиті в районі поясниці. Реально дуже комфортний для відпочинку. Сидіння досить високе, з пружинними блоками, середньої м'якості, дуже зручно і гарно на ньому відпочивати. Диван не розкладний, але полежати можна як на одній стороні, так і на іншій. До того ще, так як диван модульний, він складається з чотирьох частин, сторону можна міняти. Тобто він може бути як правосторонній, так і лівосторонній. Розміри в такому вигляді, як він є зараз, 240 на 330 см. В дивані передбачено більше 6 місць, так якщо брати по сидіннях, то 6,5, і ціна його 900 євро. Вигляд зблизька. Видно по сидіннях, що диван дійсно в гарному стані. Рівненькі красиві шви, товста шкіра, така м'ясиста, буде гарна в догляді і в експлуатації. Гляньте, які пухкі спинки. Мені здається, що в спинках також є пружинні блоки. Це сидіння.
Ще мені би хотілося похвалити, що ми долучились до благодійного аукціону, на якому було зібрано понад 1 мільйон гривень на безпілотник «Валькірія» для підтримки ЗСУ. Лотами аукціону стали артефакти війни, над якими почарували такі відомі львівські митці. Власне, від нашого магазину було придбано тубус з видами Карпат, ось цей, і гільза під назвою «Діти війни». Так, крок за кроком ми приєднуємось до перемоги, і я сподіваюся, що вона буде якнайшвидшою. В цьому залі у нас є ще одна новинка – це шкіряний гарнітур 3-2-1 з пуфіком. Це класична модель в натуральній світло-бежевій шкірі з кремовим відтінком. Меблі в дуже хорошому стані, повністю шкіряні. Красива модель, гарне якісне пошиття, м'якенькі, досить високі спинки, так гарно набиті, високі сидіння з пружинними блоками. Ці меблі створені для дуже комфортного і затишного відпочинку. Гляньте, які пухкі, наповнені поручні. Сидіння з високими пружинними блоками, в міру м'які. Дивани не розкладні, але на них зручно як посидіти, так і полежати. Ціна комплекту 900 євро, це приблизно 38 200 гривень. Гарна ціна і зважаючи ще й на те, що в комплект входить пуфик. Навпроти цього набору поставили ось такий елегантний набір з Італії. Це у нас є трієчка і двієчка. Дуже красива і вишукана модель, також в натуральній шкірі, оздоблена вставочками з горіха. І ціна такого набору лише 880 євро. Стан дуже хороший, він майже як новий. Гляньте, яке чудо. Ось лейбочка виробника. Дуже елегантні меблі, варто на них звернути увагу. За ними поставили ось такий тримісний диван в бежевій шкірі. Це німецький виробник. Німецький виробник називається Гімола.
Славляться гарними і якісними диванами. От, власне, по цьому дивані видно, що він в гарному стані, без якихось пошкоджень видимих. Рівненькі пружні сидіння, пухкі поручні, ось такі. Натуральна шкіра м'якенька, еластична. Спинки пухнасті, на нього дуже приємно спиратися. Сидіння середньої пружності, всередині пружинні блоки. Диван повністю шкіряний, нерозкладний. І ціна всього, зверніть увагу, всього 315 євро зі знижкою. Акція діє до 20 січня. Тут у нас ще одна акційна модель. Це шкіряний диван від італійського виробника Альберто Нієрі. Елегантна модель в гарному стані, класичний, компактний, нерозкладний. Натуральна шкіра спереду, ззаду, знизу, зі всіх боків. Оздоблений дерев'яними вставочками. Ціна моделі 450 євро. Зараз на нього гарна знижка, його можна придбати всього за 400 євро. Ще одна суперова пропозиція – це стіл. Він рахується як журнальний, але він розкладний, стає довший. Модель дерев'яна, він повністю виготовлений з дерева. Стільничка викладена жаростійкою плиткою. Для того, щоб його розкласти, стільничку можна розсунути і додати вкладиш. Ціна столу 160 євро. На нього зараз знижка 50% і можна придбати всього за 80 євро. Це справді дуже класна і вражаюча знижка. У нас такі справді рідко бувають. Тут у нас ще один акційний диван. Це широка тримісна модель з Італії. Виробник італійський, Італсофа. Натуральна шкіра спереду, ззаду, збоку. Він не є комбінований шкірзамінником. Стан дивану дуже хороший. Широке сидіння, в міру висока спинка, пологі поручні, завдяки цьому зручно полежати. Його ціна 450 євро, можна придбати зі знижкою всього за 400. За ним кутовий диван у вишневій шкірі. Можливо, на відео він виглядає більш яскраво, але колір спокійний, дуже приємний, ближчий до стиглої вишні. Куток не розкладний, але завдяки широким розмірам на ньому можна лягти і з одного боку, і з другого. І ціна його зараз 780 євро, зі знижкою можна придбати всього за 700. Дуже гарна ціна. І диван справді в гарному стані і вартий уваги. Ось видно зблизька якість шкіри.
Широке сидіння, невисока спинка, натуральна шкіра покриває і спереду, і ззаду диван. Далі у нас ще два тримісних дивани, по 2 метри вони. Вони однакові. Їх ціна 430 євро кожного. Зараз зі знижкою можна придбати за 390. А тут у нас купа всяких дрібничок. Дрібничок, цікавинок, посудинок і всякої всячини з Німеччини. Взагалі рекомендую звернути увагу на наші стелажі. У нас в продажі є стелажі на 3 полички і на 4 полички. Їх можна між собою поєднувати і робити високими. Ось така модель на 4 полички коштує всього 1600 гривень. Зараз маємо в наявності 4 стелажі на 4 полички і 5 стелажів на 3 полички. Їх можна між собою поєднувати і робити високими. Також маємо ще журнальні столики скляні. Зараз я покажу, як вони виглядають. Ось такий вигляд мають столики, є прямокутна модель і кругла. І ціна його лише 980 гривень. Це нові столики. Взагалі у нас багато чого цікавого є. Рекомендую заходити на наш сайт або приходити до нас в магазин, якщо маєте можливість. <laughs> На відео всього не покажеш. Пройдемо ще по акційних моделях. Наприклад, ось цей шкіряний гарнітур, який складається з двох честерів двомісних. Його ціна 800 євро за комплект. І зараз його можна придбати зі знижкою в 10%, це буде всього 720 євро. Комплект вінтажний, але в гарному стані, без якихось видимих пошкоджень, зручний, пружний, всі гудзички на місці. Натуральна оленяча шкіра патинована покриває всю видиму поверхню меблів. Ще один акційний честерфілд – це ось така тримісна широка модель в натуральній шкірі такого природнього коричневого кольору. Він не фарбований. Це такий природній натуральний колір шкіри. Диван вінтажний, стан такий досить добрий, збережений, принаймні без розривів і якихось суттєвих пошкоджень. Його ціна 600 євро, зараз можна придбати з гарною знижкою всього за 500 євро. Ще одна акційна модель – це ось цей диван-трансформер в бежевій шкірі від німецької фабрики Брюль.
Його ціна 780 євро. Зараз можна придбати зі знижкою в 10%. Це буде близько 700 євро. Це насправді дуже якісний і надійний диван в гарному стані. Високоякісна натуральна шкіра бежевого кольору покриває всю видиму поверхню дивану, і крім того, вона ще кріпиться на застібках, її можна знімати. Подушки також знімаються. Диван можна використовувати як два окремих дивани. Ну і дуже багато функцій по трансформуванню. Його можна робити лежачим. Ось, наприклад, ось так. Або з піднятою поручнею. Також опускаються спинки, регулюється нахил спинок. Їх можна робити низькими також. Справді дуже багато функцій і маю окреме відеоогляд цього дивану. Тут мій улюблений комплект – це шкіряний гарнітур, трійка, двійка і крісло в натуральній чорній шкірі. Його ціна 1120 євро. Зараз зі знижкою всього за 920 євро. Стан практично як новий. Це видно по якості шкіри, по формі сидінь, спинок. Дуже хороший стан. Цей комплект рекомендую. Дійсно вартий уваги і дуже хороша ціна. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі новинки. Акційні пропозиції можна побачити на нашому сайті, можна там докладніше з ними ознайомитися, з фотографіями і відеооглядами. Всі, хто додивився до цього моменту, я вітаю з завершенням старого року і з початком нового. Сподіваюся, що цей рік буде переможним. Це бажання фактично кожного українця, і я сподіваюся, що воно якнайшвидше збудеться. До зустрічі в новому році!